Якою буде ситуація у найближчі 2 місяці на Бахмутському напрямку?
Ну, надважка ситуація. Перш за все, що потрібно зрозуміти, що не дивлячись на те, що це якби має бути штурм і так далі, та сторона теж підготувалася і нам обіцяють дуже важкі такі, знаєте, бої з великою кількістю жертв і втрат. При тому, чи буде просування, воно буде. Просування, яке, знаєте, якесь таке воно стабільне, глобальне, і ми будемо бачити знову ці нові такі тенденції України, коли може бути якби напрямок, ми називаємо Бахмутовський, так, але воно якось може міняти без кінця направлення. Може, от саме таке направлення, яке трошки як підгуляє, якщо правильно так можна назвати, тому що сьогодні вправо, завтра вліво, потім десь там прямо. Так що така маневрація на фронті буде. Але там будуть доволі активні бої, прям дуже-дуже активні. Я думаю, що в нас зміниться повністю туди вся увага, тому що ну, і багато зброї, і багато військових, і багато взагалі на той напрямок надій. Так що я думаю, що ми будемо бачити там просування. Доволі якесь таке активне, щось навіть повернемо для нас дуже дороге. От я попробую це пояснити. Те, що було втрачене нами, і теж з якоюсь дуже великою, великою кількістю жертв, і щось схоже як на фортецю, чи на, ну от я не знаю, як вам так більш, бо там якась навіть не йде тема, щоб його повернути, там якби ми обов'язані це повернути, це якби надважливе взагалі для України, для надії, для того, щоб тримати цю землю. Розумію, що такі даю вам філософські якісь роз'яснення, але так зі мною сьогодні говорять.
Якою буде ситуація у найближчі 2 місяці на Запорізькому напрямку?
Буквально те, що будемо бачити зараз, це якась суперактивні події, які доволі якось швидко розвиваються, при тому теж у нас є, на жаль, та сторона, вона так само активна і Не дивлячись, що просуваються, йде велика кількість саме жертв, втрати. Я думаю, що на Запорізькому напрямку ми маємо бути якийсь дуже великий успіх. І знову ж у нас туз пентаклів, якби в нас є зараз шанс вернути землі. Єдине, що потрібно зрозуміти, чи повністю закриється тема Запорізького напрямку, на жаль, ні. Двійка пентаклів, якась іще тема, щось там залишиться по ту сторону. Так що, не дивлячись на те, що ми на грандіозному просуванні, на те, що сьогодні вже активно, це не про очікування, що колись там десь, все-таки залишиться якась така тема незакінченості саме цього маршруту.
Чи надасть США у найближчий час ракети більшої дальності з касетними боєприпасами?
Я думаю, що надасть, єдине, що їх буде, що називається, під зав'язку, їх буде маловато. Знаєте, якась така тема, що все дуже добре, але дайте більше. Якось можна його буде порахувати і не та кількість, яку очікуємо. Надати його нададуть, але мало.
Чи буде покращення економічної ситуації в Україні до кінця 2023 року?
Ні, я не можу сказати, що у нас якось буде покращення, і перш за все нам тут навіть указують, що у вас ж війна, яке там нафіг покращення, і взагалі тема не про покращення, а про те, що вижити саме повішене. Ми не можемо розвиватись тими темпами, які б хотіли, дуже багато є для цього саме різних обставин. Так що я не можу сказати по покращенню, я скажу, що повинні витримати, отак правильно сказати, саме витримати.
Якими будуть глобальні результати зустрічі Путіна та Кім Чен Ина?
Така цікава історія. Чому? Тому що з однієї сторони, чи будуть якісь угоди? Угоди обов'язково будуть, але угоди йдуть по ілюзіях. Ілюзія угоди, ілюзія самоочікування і так далі. І чи отримують вони те, що Росія на сьогоднішній день саме чекає, моя відповідь – ні.
Притом жорстка ні. Хоча ми будемо там чути, що там про підтримку, знову ж згадуємо про ці ілюзії, якби нам покажуть картинку, що вони обов'язково отримують. Чи буде якась допомога на рівні зброї? Так, вона буде. Вона буде, але це все-таки не настільки багато. Знову щось таке під відріз. Оце вам трошки нати, а далі будемо дивитися. Так що це, в принципі, вони не отримують те, що хочуть. Я маю на увазі Росію. Результати. Хоча нам покажуть таку красиву картинку, радісну, я думаю, так, як люблять східні люди презентувати себе.
Чи вплине на війну в Україні зустріч Путіна та Кім Чен Ина?
Вплине. Я навіть розкажу, чому. Тут якась така тема відкатів на рівні чого. Якщо є хтось, хто якимось чином, може навіть відвернувся від України, то зараз формується щось таке, ну я не знаю, я б його назвала б союзом, але він якийсь ну, небезпечний якийсь союз, який взагалі собі несе за собою щось не дуже хороше, і ми можемо побачити, що почнуть змінюватися думки, почнуть якось на рівні навіть якихось запевнянь, на рівні якоїсь інформації мінятися. Так що загалом, якщо ми візьмемо от на завтра, чи це вплине, ми не побачимо на завтра саме розвиток. Але якщо ми подивимося через певний час, то саме оця зустріч, вона приведе до повернення якихось гравців на цю гру, на цю війну, і ми будемо бачити підкріплення. Але це дуже довге в часі, тому що там, ну, щось там формується дуже некрасиве таке під цими зустрічами.
Чи дійсно Кремль на сьогодні не прагне перемовин з Україною?
Я б так не сказала, ні. Чи хочуть вони перемовин? Нам говорять, що так, працюють політики якимось чином. Єдине поправочка до цього всього, що вони хочуть по-своєму, по своїм якимось критеріям, по своїм вимогам, щоб все-таки рівнялись на те, що вони вимагають. А вимагають вони просто, повірте, дуже багато. Ну просто якось Я не здивуюсь, що будуть вимагати і території, і якусь власність навіть. Ну, зараз вимоги дуже піднялись на сьогодні.
Чи дійсно після успішної спецоперації з Мі-8 значно зросла кількість росіян, які хочуть здатися?
Ну, значно ні, це точно неправда, але ті, хто хочуть гроші, якось до цієї інформації прислухаються, і принаймні декілька ще таких показових виступів ми будемо бачити. Ну, це не прозначно.
Чому Ердоган просить не маргіналізувати Росію у зерновій угоді?
Це якась політика на рівні того, що, якби, знаєте, як Росія, яку треба підняти, бо вона їй дуже якось важко, і він таким чином хоче змінити ставлення, от саме не, от якась тут більше тема політики.
Чи пов'язані найбільші військові навчання з часів Холодної війни, які готує НАТО, з війною в Україні?
Тільки частково. Тільки частково, тому що якщо ми беремо взагалі те, що готує НАТО, то НАТО готується не тільки до війни в Україні, нам показують, а якісь інші там напрямки, і нам тут дають, що частково так, але загалом там дивляться одночасно дуже багато напрямків.
Чи дійсно на саміті G20 панувала згода стосовно бачення миру в Україні?
Моя відповідь таке, знаєте, залізобетонне, так? Тому що є згода, є якась угода, є навіть якийсь підписаний документ.
Чи відповідають дійсності слова Блінкена про те, що якщо президент Путін виявить інтерес до перемовин, то українці долучаться?
Моя відповідь теж так, тому що це щось як домовлене, якимось чином тут є чинник саме продавлювання своїх інтересів саме з Америки. І я наскільки розумію, що угода така є.
Навіщо Зеленський заявив, що емоційно готовий до тривалої війни та зараз не найкращий момент для переговорів?
Ну, перш за все, навіщо тут якась емоційна саме історія, що це кожне слово якби розбирають, і це такі посили, які віддається, що ви готові, ми готові. Я віддаю те, що послали ви. Інша історія, що зараз не на часі, я думаю, що це саме зв'язано з суперактивним фронтом і тема того, що ми маємо ще щось там здобути, мати якийсь більший ресурс для того, щоб вийти на перемовини, це саме, ну, зараз якби супер гаряча фаза, отак я скажу. Так що, ну, в такій фазі ніхто перемовини не веде, це якщо буде чуть-чуть пізніше.
Чи зможе Україна задіяти F-16 на полі бою вже у лютому?
Я все-таки думаю, що вони можуть уже бути в лютому, але по мені це все-таки ближче березня. Чому я навіть і розкажу? Тому що це, знаєте, якісь такі лютий нам показують як період передачі, як період того, що воно починає рухатись, але воно не повністю ще всі вони є в наявності, якась така історія. Можливо, це якісь один, два, чи, ну, якось, ну, дуже мало, так ось такі саме, я вам аргументую. Так що це більше про те, що це буде, може, це кінець лютого буде через що, тому що якби березень вже як те, що є. Так що така моя відповідь.
Навіщо РФ почала облаштовувати свої військові бази поблизу кордону з Фінляндією?
Захист своїх кордонів, захист своїх земель і чи є якась тема того, що вони хочуть показати силу, так є. І хочуть показати про те, що вони з ними потрібно рахуватися. Тут ну, така глобальна ціль, що якби посил сили на рівні того, що ну, дуже рано ви про нас думаєте, що ми втратили все. От саме в такому саме посил в цьому. Тут про силу країни, яка показує таким чином, що є ще чим боротися.
Чи дійсно погода залишає Україні всього ще 30-45 днів для активного наступу?
Я думаю, що це так, тому що якщо ми беремо 30, то вже там почнуться, ну, не дуже стабільно. Якщо ми беремо 45, то вже тема того, що потрібно якимось чином чи зупинятися, чи міняти стратегії, буде стояти вже на повістці дня. А далі я ще там додала 5 днів, то там вже нам дають 8 мечів, не здивую, що там можуть бути і приморозки, чи може навіть якийсь сніжок десь пролітати. Ну, якась така, знаєте, не дуже хороша погода, так що я думаю, що так, це дуже так серйозні дані, і я думаю, що вони себе відпрацюють по повній.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.